Вірш «Любіть Україну». Історію вірша «Любіть Україну» Володимир Сосюра повідав нам в автобіографічному романі «Третя рота». Ось кілька уривків про долю цього твору. Радісно ми поверталися до Києва. Та от, як удар страшного і несподіваного грому з безхмарного неба, редакційна стаття «Правди», у якій мене за вірш «Любіть Україну», за любов до України, в стягі в багряному шумі, названо, по суті, націоналістом за те, що я ніби пишу за Україну поза часом і простором. Відтоді минуло багато років. Нині ми живемо в незалежній Україні. Сучасна літературознавиця Бернацька, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, так пише про сьогодення цього вірша. Цей вірш став хрестоматійним, проте його й досі друкують не за першою публікацією 1944 року, а за виправленим радянською цензурою. Порівняймо, наприклад, різні варіанти п'ятої строфи. Донедавна її текст звучав так. Вона, тобто Україна, у квітці, в пташині, в електровогнях. Натомість у Володимира Сосюри у квітці й пташині, в кривеньких тинах. Здавалося б, зміна лише кількох слів, але вона спотворювала пафос твору, думку поета, його справжні почуття до України. Електровогні – символ радянської влади, її здобутків, кривенькі тини – символ споконвічного селянського хліборобського краю, не завжди щасливого, але свого, рідного, єдиного, наділеного щедрою долею і Божою ласкою. Шановні восьмикласники та восьмикласниці, ваші батьки вивчали в школі другий варіант вірша, виправлений. Вам же ми пропонуємо ознайомитися з первинним і вивчити його на пам'ять.